Дуже смачний, корисний, бюджетний та легкий у приготуванні салат. Цей салат можна приготувати під час посту і для тих, хто притримується дієти. Для цього салату можна використовувати салатну цибулю або ж звичайну. За бажанням цибулю можна замаринувати, щоб не так відчувалася гіркота цибулі. Для цього нарізаю її тоненькими скибками. До цибулі додаю одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, одну столову ложку оцту, у мене оцет яблучний, та заливаю доверху кип'ятком. Все перемішую та залишаю маринуватися, допоки далі готую салат. Взагалі цибулю можна замаринувати дещо раніше, а якщо цибуля у вас зимових сортів, то їй потрібно маринуватися не менше однієї години. Далі нарізаю смужками відварений буряк. Коли буряк відварюю, до нього сіль не додаю. Я роблю смужки довгі та тоненькі. Наступним кроком потрібно нарізати оселедець. Для цього салату я купую філе оселедця. Навіть якщо вам риба попалася солонувата, нічого страшного немає. В поєднанні з солоденьким бурячком відчуття солоного зникне. До тарілки кладу нарізаний буряк, додаю оселедець, замариновану цибульку, воду з якої я попередньо відсідила, зелений консервований горошок і заправляю все соняшниковою нерафінованою олією. Все перемішую, та цей салат можна відразу подавати до столу або ж поставити до холодильника, щоб він охолонув. Цей салат чудово смакуватиме наступного дня, і він доволі легкий, і його можна з'їсти багато. Особисто мені цей салат дуже подобається, тому що я люблю їсти всі складові цього салату. І коли вони поєднані між собою, це дуже-дуже смачно. Спробуйте і ви. СмачнОГО!